Друзі, добрий придобрий вам усім день. Да, зараз уже 4 часа <laughs> вечора, чи, як сказати, дня. У нас на дворі така погода. Все кругом заледеніло, страшний вітер, воно горіх, все торохтить. Гілки друг об друга б'ються і прям такий звук создають. Ой, друзі, не вийшла сьогодні до вас із ранку. У мене так болить голова сьогодні, я й пила таблетку, я сильно зранці перенервувала. Світла в нас не було з ночі, як я вам вчора казала, і до обіду до сьогоднішнього. Ну, це таке. Люди і побільше, звісно, сидять без світла, і ми б сиділи, я нічого не маю проти. А тільки ж нам треба було доїти коровку. Кажете, що в цьому такого? Та нічого такого, якби вона доїлася все время руками, і її просто подоїть руками, а ви знаєте, як люди, як я її доїла все время апаратом, і тут прийшлося доїти руками. По-перше, що в мене руки так болять сильно, я не можу. По-друге, я її давним-давно вже корову ніяку не доїла руками. По-третє, вона ж звикла до апарату. Представте. І ноги піднімала, і <laughs> що ти хочеш було. І Вадим її гладив. В общем, друзі, сьогодні в мене просто був як нервний зрив. Ну, я вже не знала, що робити. В общем, кое-как я її подоїла. Здоїла я 4,5 літри. І все. Кажу Вадиму, ну, нехай здоїли ми, вже ж таке неповне вим'я. А сама ж так переживала, так хвилювалася, що це я вам не можу передати. Я зараз ходю, як неначе побита собака. Мені так плохо, в мене так боліла голова, що я випила таблетку і не могла. А роботи ж повно. Перетоплювати всі сири. Я поки перетопила ті сири, поки приготувала їсти, обідати. Потім, поки дали воду в обід, я бігом побігла. Думаю, подою ще ласуню, хоч те молоко, що залишилось. Я так переживала, щоб не набути маститу. В общем, я вам передати не можу. Ну нічого, все обійшлося. На дворі страшний вітер. Оце ж із-за цієї непогоди щось у нас було із світлом. Слава Богу, що його зробили. А ми ж така холодіща оця на дворі. Зараз у нас мороз то й не такий великий, 7 градусів, але вітер. І воно кажеться, що на дворі всі 30, мабуть.
Генератор так і не завівся у нас, як ми його не заводили. Замки все позальодяніло, поки ми все його повідігрівали, бо нам треба було в гараж дістатися, нам треба було в другий сарай дістатися. Замки всі, <laughs> в общем, відливали. Я вам передати не можу. Це півдня, це було жахіття. Ой, це так, знаєте, послухати вам, а як це все пережити. Ну добре, а я йду до бабусі. Йду до бабусі нагодувати її собаку і несу їй молоко. Друзі, добрий придобрий вечір. Боже, з цим світлом, як загнаний конь. Тільки дивишся на ті часи, щоб вспіти все зробити. Бігом галопом, поки зробила сир, поки перемила усе, поки перемила каструлі оті великі. Бігом дивлюся, треба бігти покупатися, бо не встигну. В общем, запихалась, прибігла. Сьогодні в нас на дворі так холодно, вітер такий льодяний. Я тільки що ввечері ходила доїть ласуню. Так прям холодно, страшне на дворі. І ще ж буде холодніше. Ой, друзі, яка жизнь така настала, все бігом, бігом, галопом, нічого не встигається. Завтра на базар ми не їдемо. Сьогодні я знову виставила у Фейсбуці, у групі Новопражській свої товари, які я зробила, все свіжайше, сметану зробила. Ви ж бачили, що я сепарірувала. Все зробила сметану, творог жирний, нежирний, все смачне, все свіже. Сьогодні вже трошки поступило замовлень. Так що завтра буду, ну, я вже наважила, хто замовив творог і все. Дуже смачна сметана. В мене сепарірована, в общем, з вершків я роблю сметану. Не збираю з кислого молока. Хоч, якщо, друзі, зібрати з свіжого кислого молока, сметана прекрасна. Постоє, на другий день ложку не можна туди вставити, така густюща. Зараз молоко дуже жирне. Ох, сьогодні ми, друзі, і намучилися зранку. Ну, я вам писала, я вам там казала попереді в відео. Нерви, звісно, намотали сьогодні добряче. У мене дуже розболілася сильна голова, пила таблетки, пігулки. От. Потім на вечір уже трошки відпочила, лягла з 3 до 4. А тоді пішла до бабусі, сходила, однесла їй молочко. От. Тишком-нишком добавила їй на котлі, щоб було тепліше. Ну, вона все одно взире. Сьогодні, може, й не подивиться, а може, й подивиться. Тож така штучка. <laughs> Вадим каже, постав їй, щоб гріло дужче, а вона ж оце ж іде і прикручує. Ми з нею все время воюємо. Ну, я сьогодні позарахувала, сьогодні записала в неї показники, порахувала, то й ні, нема там їй, вона казала, 3 тисячі буду платити за отоплення, а в неї й двох немає, 1800 там щось за газ.
Їсти вона там собі, господі, каструльку таку півтора літрову зваре собі супу чи борщу, то їй на 3 дні того супу чи борщу. Ну, в общем, друзі, от такі справи. <laughs> Ходимо з нею і воюємо. Вона дуже-дуже задоволена, що ми їй купили оту електропростень. Вона ніяк мене не нахвалиться. Каже, як я вам дякую. І Вадіму, каже, і тобі, що купили їй оце ж. Вона каже, тепер лягаю в тепленьку постіль. Ну, та й слава Богу, що вона задоволена, а ми також, що вона буде в тепленькому. Бо ми їй кажемо, будуть морози, давайте ми вас заберемо до себе та будемо дужче топити. Вона ж не хоче, друзі. Не хоче до нас іти. Ну, нічого, в неї в хаті топиться. Вона собі закрива там двері у свою спальню туди в залу і там сидить. От, вона дивиться телевізор, у нас же ж так немає, щоб ми ж не дивимося ні телевізора, нічого. Вона собі включає телевізор, як стара людина, то газетку десь почитає, то щось там, та й сидить собі тишком-нишком. Їй вже і гомін оцей громко балакаєш, то їй воно вже, ну, мішає. Так що такі справи. Сьогодні, звісно, накрутилась, навертілась, я день пролетів, як одна, друзі, секунда. Не знаю, що я їй робила. Ну, мигом, мигом. Сьогодні я, звісно, вчудила. Сьогодні я нічого вам не знімала, бо це ж оттоплювала сири, голова отака. Зробила рублені котлетки з курячого м'яса. Поставила в каструльки їх тушкуватися і пішла в хату, сіла в кресло і благополучно забула за них. Чую, вже смаленим пахне. Пішла, а внизу котлети вже поприставали до каструлі. В общем, підгоріли. Я бігом зняла верхні в другу каструльку, а те вже замочила, та котикові собачки вже було пожива. Отак сьогодні в мене було. Так що закрутилася ваша Лена і завертілася. Не вистачає в мене вже сил. Ну, добре, ну нічого, це сьогодні такий був день важкий. Знаєте, як воно? Воно як уже привикнеш до цього, уже якось тоді підлаштовуєшся під усе. Ось нам як стали вимикати світло, ми вже підлаштовуємося. Ага, те тоді зробить, те тоді, те тоді, якось так підлаштовуєшся. А це, понімаєте, раптово. В общем, це дуже-дуже тяжко. І на нерви, і на психіку це дуже важко. Так що сьогодні я, друзі, вам не знімала дуже багато. Вибачте, будь ласка. Ой, як ото кажуть, і на старуху буває проруха, так і на мене. Ну нічого, все добре. До вечора вже мені розпогодилося, роз'яснилось у голові. Все добре, не переживайте. Зараз я на ніч вип'ю свої ліки, всі, що положено, від тиску, від серця і ляжу, буду відпочивати. Зараз у нас 10 годин, вимкнуть світло, так що будемо відпочивати. Сьогодні зі спокійною душою ляжемо, бо вчора це ж вимкнули світло, то яка ж та була і ніч. В общем, ви мене розумієте. Ну нічого, <laughs> все наладилося. Так що завтра ми дома. На завтра ще холодніший буде в нас мороз. Він не так мороз сьогодні великий, 8 градусів я заходила в хату морозу, але вітер на всі 20, неначе на дворі всі 20 морозу, так холодно. От, ну нічого. Бажаю вам тихої мирної ночі. Пишіть, як у вас там, бо в нас всі дерева во льду, і оце вітром колише, торохтять ті дерева. Страшне все торохтить. Пишіть, що у вас там коїться, які справи, як діла. Чи сніг у вас був? У нас трошки сьогодні пролітав, хоч і написано, що буде великий сніг, але в нас не було. Трошки припорошив землю, акуратно треба ходити, осторожно, бо під низом льод. Можна раз та два упасти. Я сьогодні йшла до бабусі, то так по травички, по травички, щоб ніде не підсковзнутися, бо там у неї коло фіртки льод, сплошний льод. Я поставила молочко збоку, поки пішла, відкрила фіртку, тоді взяла молочко і, держась за забор, так зайшла до неї в двір. Кажу їй, ви нікуди, ну вона нікуди й не виходить з хати, сидить у хаті. Ой, друзі, ну добре, на добраніч, наторохтіла вам, ну нічого, <laughs> слухайте, хоч так, бо тому що ну, немає часу геть. Солодких снів, хай вам сняться тільки добрі сни і тихої мирної ночі. Обіцяли, що до 2, по-моєму, лютого не будуть обстрілювати інфраструктуру. Ну, побачимо, чи насправді так. Ну, правда, ось весь вечір тривоги немає в нас. Пишіть, як у вас там справи і чим воно це все закінчиться. Бажаю тихої мирної ночки, всіх обнімаю і всім бажаю всього самого найкращого. Всім дякую за коментарі, за лайчики і до побачення. До завтра, мої хороші. Пока-пока.